Доброго ранку, дорогі підписчики. Сьогодні я пішов зранку, ще трохи темновато. І бачите, така знахідочка у мене. Такі два білі зрослінці. От який тут затаївся. Гарний грибочок. На жаль, уже жовтий. Але будемо шукати напарничка білого. І так, друзі, сьогодні у мене така знахідочка. Подивіться, гриб. Унікальний такий гриб веселка. Він такий, як яйце. Бачите. А це ще один я знайшов і вже розрізав. От такий гриб веселка. Лікарський дуже гриб. Оце мені пощастило сьогодні напасти на таку знахідку. Не знаю, його закладують на спиртові. Їх можна їсти навіть сирий. Бачите, який він. Ну нічого, візьму, візьму його. Що ж, будемо шукати ще. І знову у мене знахідка. Такий, подивіться, заховався тут у нас білячок. О, чуть жовтуватий, але біленький. Ой, який красень.
От якого гарного я знайшов білячка. А тут такого гриба знайшов. Їжовик черепичастий такий. Ну, але це вже старий. Він їстивний гриб. Має гіркуватий смак такий, але я його не беру. Вже наносив багато грибів, то таких тільки збираю білі. І знову ми потрапляємо в грабляночку. І подивіться, який красень. Ой, та тут навіть три. Такий невеликий, маленький і ще такий зовсім маленький. Такий молоденький гриб. Щось сьогодні слабовато. Трохи на дворі стало холодніше. Навірно, гриби будуть уже переходити. Ви тільки подивіться, який великий мухомор. Та це, навірно, так, якщо подивитися, 20 сантиметрів у діаметрі. І той другий, ну цей менший, але дуже великий. Такий, ого, таких ще не зустрічав. Ну що ж, а мене цікавлять білячки. Будемо йти їх шукати. Сьогодні ж слаба грабалочка. І дощ не паде, і, ну, трохи холодновато. Ну що ж, будемо підніматися на ту сторону. Там, де бачите туман, туди вверх. І туди будемо йти зараз. Що ж, удачної мені грабалочки. Так, підняв я ся вже на ту сторону, де я показував. І подивіться, яка тут знахідочка. Який грибочок. Ой. О, добре, що біленький. Тільки що говорив з другом цим Василем і каже, теж ходить на гриби і грибів немає. Ой, тут хтось розмісив його.
Ай, який жаль. Хтось наступив на нього. Хтось наступив. І теж, що бачу ще грибляників. І у кожен так, лише по чуть-чуть грибочків. Трохи, навірно, гриби будуть робити перерив. Що ж, а ми продовжуємо підніматися вгору і шукати гриби. І знову, друзі, у мене знахідочка, подивіться. Знову гриб веселка. Ой. Лікарський гриб. Його закладають у горілці і допомагає від серця, від інфаркту, від різних хвороб. Це вже третій за сьогодні гриб. Гриб веселка. Бачите, який він. Оце мені. Я давно їх не знаходив, а це мені пофартило. І що ж, будемо робити настоянку і лічитися. І так, подивіться, де я був, а де я тепер. Вже трохи піднявся, але грибів, ну, знайшов ще там. І гриб веселку, і білого там знайшов. Але це є де піднятися, тож і захекаєшся. Вибачайте, якщо знімаю. Тож дивіться, кому подобається, то ставте лайки. Ну, а кому не подобається, то вибачайте, якщо щось не так. І так, ми тут натрапили на таку знахідочку. Як бачите, подивіться, як він чудово, цей гриб, росте. Ой, а він щось такий м'ягенький. Ай, зогнив, зогнив. Жаль. Жаль, що і шапочка така, навірно. Нічого, зогнивши, викину я його. Нехай білка й з'їсть. Ну, будуть переходити грибочки, хоч так вони молоденькі і вже щось йому захворів.
Що ж, продовжуємо шукати. І так ми піднялися ще вище, в селі тумани такі. А я тут дивлюся мухомор. Але біля мухомора, що це таке? Білий гриб. Ой. Але вже, на жаль, не білий. Ну що, нічого. Викину його. Що я його не висушу, він дуже розмок. Поганий. Ой, тут ще, дивіться. Ще два такі. Як це ж, як жалко. Як жалко, що, ну, це трохи такий гарніший. То дощі йдуть і вони розмокли повністю. Ой, а цей теж. Все пожовкло, постаріло. Ну що, нічого не зробимо. Будемо шукати білого. Може, десь ще білий зачаївся. Жаль, жаль. Білого щось немає, а ні, щось тут є. А ну, що це? Є білячок, друзі. Ай, ні, не білий. Теж жовтий. Але вже не такий старий. Ну, і це добре. Що ж, продовжуємо. Так, підняли ми ся вже наверх. І тут я зайшов у грибляночку. І бачите, такий красень. Ой. Оце грибочок. Ну, правда, сьогодні їх дуже мало. На що, нічого не вдіємо. Скільки є, стільки є. І знову у нас такий причаївся тут. Така знахідочка. Подивіться, яка гарна. Такий поколотий білячок.
Стільки грибників пройшло, а він біля дороги, і ніхто його не взяв. Значить, був мій. Що ж, будемо продовжувати. Знову ми побачили, там зачаївся невеличкий такий білячок. Гарний. Ой. І так, зайшли ми в грибляночку. І тут, як бачите, так гарно у траві заховався такий, ой, на жаль, жовтий гриб. Але що? Будемо дивитися, може, десь є і білячок. Що ж, будемо продовжувати. Знову у нас очередна знахідочка. Дивіться, як він тут у нас заховався. Ой, такий невеличкий, молоденький грибочок. Я думав, що вже не буде нічого, але потихеньку, по один, по один і... Так, дорогі підписчики, стільки обходив, а гриба немає. І тут натрапляю на таку невеличку знахідочку. Ой. І потроху починає дощик падати. Тож весь уже мокрий, на жаль. <laughs> Буду закінчувати грабалочку, так як і грибів небагато. Але і весь мокрий, то нічого не зробимо. Будемо чекати, як появляться хороші білі осінні грибочки. А тепер раз що є, то є. Немає, немає грибочків і все.
Підосиновиків багато, ну, або я їх не беру. Уже наносив їх багато, то не потрібно. Так що, дорогі підписчики, дивіться, діліться з друзями, підтримайте мій канал. Дякую, що ви в мене є. Пока-пока.